Всі рослини повертаються, і світ Sims все більше перетворюється на казковий. Але питання лише в тому, ця казка буде доброю чи більш темною. Бо нове доповнення викликає трошки неоднозначні і навіть тривожні думки. Але давайте про все по черзі. Всіх вітаю на каналі Perfomancegirl. Це традиційний випуск новин кожного першого числа нового місяця, де ми розбираємо все найактуальніше зі світу Sims. Почнемо з новин з базової версії гри, адже нещодавно було оновлення Nature's Calling Event, де ми з вами маємо нові квести, нові завдання для того, щоб відкривати ексклюзивні винагороди. Ви знаєте, що дуже часто останнім часом, і це круто насправді, почали розробники додавати такі великі прикольні івенти перед виходом нових доповнень, де ми з вами можемо відкрити якісь унікальні якісь предмети чи винагороди, які часто ми не зможемо більше ніяк знайти в світі Sims. Тому я обожнюю ці івенти і завжди закликаю вас приймати участь, особливо якщо вам не подобається просто грати якось звичайно і ви шукаєте якісь прикольні штучки в Sims, то ці івенти – це просто супер штука, я сама їх обожнюю. Івент було розпочато двадцять шостого червня і пройти ви зможете його аж до п'ятого серпня, тому у вас більше ніж місяць для того, щоб отримати все найцікавіше, все найексклюзивніші подаруночки. Цього літа і ей вирішив приємно нас здивувати новими знижками навіть на шістдесят відсотків на великі доповнення. Я взагалі не пам'ятаю, коли останнім разом, і взагалі, чи колись таке було, щоб нам давали аж шістдесят відсотків на великі доповнення, там не сорок, не навіть п'ятдесят, а шістдесят. Це просто фантастик, як на мене, і класна можливість. Тож, якщо ви збирались собі щось купувати, я також буду вам вдячна, якщо ви будете використовувати мій промокод, ось тут він або ось тут, він зовсім ніяким чином не впливає на ціну, у вас залишається та ж знижка, за якою ви збираєтесь придбати доповнення в ea app, але при цьому і ей таким чином підтримує авторів. Тобто ви вводите промокод, а і ей підтримує таких авторів, як я. І таким чином ви буквально робите вклад в моє наступне відео. Тож я дякую всім, хто використовує мій промокод. Я це завжди бачу і мені дуже приємно. Ну і погодьтесь, такими знижками купувати допит – це просто кайф. Я вже розумію, що моя гра також поповниться новими ді ел ес. До речі, про нові доповнення розповім вам, звісно, про Enchanted. Enchanted? <laughs> Enchanted, я не англічанка, by Nature. Коротше, про нове доповнення «Натхненні природою», яке вже зовсім скоро вийде. десятого липня запланований його реліз, тож дуже чекаємо. І, звісно, в мене є купа ексклюзивної інформації для вас про це нове доповнення.
Ну, давайте так, базово для тих, хто пропустив. Що взагалі принесе це доповнення? Світ Інісгрін з трьома районами. Перший – це є такий прибережний район. До речі, ваші сіми зможуть плавати там в морі чи в океані, яке там буде знаходитись. Там з'явиться якийсь дивний сім рибака з гніздом на голові, каструлею і гніздом. Там також буде красивий корабель з русалкою, але не будемо вдаватися в подробиці, просто прибережний район. Інший район у нас буде з такими маленькими магазинчиками, ну і, звісно, красивими будиночками. Ну і, звісно, в нас там буде магічний, фантастичний казковий ліс, в якому будуть проживати феї. Так, з цим доповненням вже остаточно, стовідсотково до нас приходять феї. Це новий окультований персонаж, який також не буде просто русаленькою, він матиме інші потреби, він матиме свої унікальні можливості впливати на інших людей, на інших сімів. Я взагалі вам зараз, коли розповім, що вони будуть творити, я, чесно кажучи, була шокована <laughs> після першого трейлеру, а після другого взагалі випала. Потрібно буде, напевно, зняти реакцію. Напишіть, чи потрібно зняти реакцію на другий трейлер, бо ну, це взагалі якийсь шок в шоці в мене був, коли я його переглянула. І так, наші феї, як ми з вами і так передбачували, як і привиди, матимуть два настрої. Вони можуть впливати на сім'ю з позитивної сторони і перебувати в такому доброму позитивному стані, і також можуть негативно впливати на наших з вами персонажів. Окрім того, вони можуть впливати не тільки на персонажів, а ще й на гномів, ще на купу всього, але про це все розкажу детальніше пізніше. Ну і, звісно, з бази це те, що до нас приходять небезпечні хвороби, які ми будемо лікувати за допомогою нового предмету аптекарського столу, зіллями і різними травоваріннями, травами, рослинами. Базові деталі, розбори першого трейлеру та зливи деякої інформації ви вже могли побачити на моєму каналі, але якщо не бачили, то раджу вам перейти, бо зараз я буду розповідати вам трошки глибше ще нову інформацію, яку я дізналась. Почнемо з того, на що найбільше чомусь <laughs> реагують завжди Sims фанати, це, звісно, уху! Наше вуху. В трейлері нам показали новий його вид, і що цікаво, що там е- взаємодіяли, можна так сказати, два персонажі. Перший був окультованим персонажем феєю, а другий був звичайним персонажем, але принаймні він е- зменшився в розмірі для того, щоб вони кайфово провели час. Ось такий цікавенький інтерактивчик з'явиться для <laughs> ваших сім'їв в новому доповненні. Що ще цікавого буде відбуватися з нашими феями? Ну, по-перше, вони матимуть шкалу емоцій. І якщо вона впаде до нуля, то вони зможуть кікнутись. Тому вони всілякими різними способами намагатимуться її наповнити. Та нам важливо буде це контролювати. Звісно, цю свою емоційну шкалу вони зможуть наповнювати різноманітними способами, як позитивними, так і негативними. Наприклад, вони зможуть навіть зістарити ваших сімів, загіпнотизувати їх і насилати різні інші ефекти. Як вам така новина? Поділіться в коментарях, чи готові були б ви до того, що феї будуть робити ваших персонажів сивими і старими, і змінювати їх вікову категорію. В спільноті ще активно йде обговорення стосовно фей-двійників. Можливо, це буде як своєрідний гіпноз, типу коли сім бачить самого себе, знаходячись під їх впливом, або, можливо, феї зможуть копіювати зовнішність інших персонажів і таким чином перетворюватись в них. Дуже цікаво! Як завжди, більше питань, ніж відповідей, і дуже багато очікувань. Гноми в нас з вами тут також не аби що, адже вони оживають і стають, ну, схоже, що ігровими. Нам в трейлері показали момент, де гном буквально оживає, його фея якось чаклує над ним і змогла оживити нашого гнома. І не можу я опустити теорію про те, що джерелом захворювань для сімів, на мою думку, будуть все-таки гноми. Ви можете подивитись відео, якщо не дивились. Я вважаю, що саме гноми будуть на них щось таке насилати, бо нам навіть показали, як вони загнівані, щось стоять втрьох проти персонажа і щось гнівно <laughs> над ним чаклують. Тому, мені здається, гноми все-таки до нас прийшли не з миром. І так, наших з вами сімів очікує небезпека не тільки від фей, як виявилося тепер і гномів, а й навіть від рослин. Пара-па-па, взагалі неочікувано насправді, особисто для мене. Але навіть рослини зможуть накликати на ваших сім'їв блискавку, їх вдарить нею та іншу біду. Фух, <laughs> цікаве доповнення. Лікуватись від того всього жаху ми, звісно, будемо. В нас цей варіант є, і ми будемо для цього використовувати, звісно, наш аптечний стіл, нові навички робити на, на, на ньому якісь трави, ми будемо по-іншому взаємодіяти з рослинами. Ну і лікувати не тільки себе, а ще з можливістю лікувати всіх сім'їв навколо завдяки цьому навику і завдяки тому, що ми можемо буквально створити свій бізнес <laughs> на тому, що всі навколо будуть хворіти, а ми будемо їх лікувати. Не найпоганіший бізнес, мені здається, в цьому доповненні. Краще вже так. Цікаво, чи будуть, ну, типу, знаєте, можливість замовити для феї якесь <laughs> чаклування на персонажа. Типу, знаєте, Як, е, ну, типу, ходять там до бабки, щоб вона зробила якийсь приворот чи навпаки щось. Можливо, так сіми почнуть ходити до фей для того, щоб вони взяли там, наприклад, сіма якогось зістарили. Там не сподобалась дівчинка, вони її зістарили. Ну, це взагалі буде трешняк. Я як завжди в своїх фантазіях літаю. Тому лікувати сімів – це топ, <laughs> порівняно з тим, що вони могли ще вигадати в цьому доповненні. Ще з цікавого в нас з'являється механізм удачі, яка тепер впливатиме буквально на все і на те, як взагалі буде відбуватися існування вашого сіма, наскільки сильно він буде хворіти і страждати від того, що буде відбуватися, і взагалі виживати в тому лісі, в тій природі, яка в нас прийде з новим доповненням. Ну і, звісно, PlantSims! Оновлення, яке чекали всі. Спойлер, воно буде, звісно, доступне тільки для тих, хто володіє новим доповненням Enchanted by Nature. PlantSims тепер буде з розширеними можливостями, він буде цікавіший, ніж той, який був представлений до цього в Sims три. Він матиме нові потреби, він зможе там заряджатися від води, від рослин, якось себе відростити, е, і повноцінно цікаво взаємодіяти з іншими персонажами. Що ви думаєте про всю ту інформацію, яку я вам розказала? Ви вважаєте, що все-таки це доповнення буде більш в позитивному ключі чи негативному? І хто ж все-таки заражатиме сім'ї, на вашу думку, остаточно? Гноми, феї чи, можливо, якісь фантастичні е, рослини чи сіми рослини? А можливо, і навіть самі гравці за допомогою інших персонажів. Поділіться цим в коментарях. І якщо ви хочете окремий випуск з розбором другого трейлера або про PlantSims і його нові можливості, напишіть про це в коментарях. Я завжди звертаю увагу на все, що ви пишете, обговорюю з вами всі нові деталі, відповідаю на все, що ви пишете, тому цікаво побачити вашу думку. І якщо ви щось очікуєте від мене, обов'язково не соромтесь, пишіть про це, і я намагатимусь створювати контент, який буде для вас дуже цікавим і на який є попит. Дякую за увагу! Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку цьому відео, ну і слідкувати за всім найцікавішим про улюблену гру. До зустрічі в наступних відео!